До Національного тижня читання я би хотіла вас познайомити і порекомендувати вам прочитати книгу Олени Печорної «Грішниця». Ця книга про відверту сповідь грішниці, яка понад усе переймалася чужим горем. Була дуже красивою, але, на жаль, нещасливою. Її краса стала її прокляттям. Її жадали чоловіки, вони її отримували, але, на жаль, все було не так, як хотілося їй в житті. Ця книга говорить про те, що буває в житті погано, але ми не знаємо, що буває ще гірше. Тому головна героїня цієї книги розповідає, яким може бути жахливе життя, тому що, пройшовши 9 пекла, вона оцінила хороше і погане в своєму житті. Візьміть, прочитайте і зрозумієте, що, можливо, у вашому житті не так все й погано.